День следующий. Е, Питаємося стягнути. Ну, та ще стягнемо. Юрка сили, як у лева. Бо тільки що машини пробував, не пішло. Та й все, вже поїду. Де напарник?
Який?
Який я не алкаш, не кажи на мене так.
У мене напарника нема.
Ну, напарника нема.
Я сам по собі.
Ні, ну, <laughs> людина, яка настроєння робить, ладно. Ілі порте. Я не алкаш, оце ім'я, поняв? А Вадік, Вадік його звати, я вже забув просто, як він виглядить.
А, да?
Да.
О, добре.
Третя неділя пішла. Ні, ну хорошо, хоть быстро, представляєш?
Да?
Да. Ладно. Це ж нормально чи ні практика?
А як, а як ти хотів?
Та давай я щас його. Це, кстати, був на прийомці, купив полуось, я не знаю з чого, по двадцять п'ять за кіло.
Все, тепер мовчи.
З чого полуось, Юрко? Це Жигульовська, наверное.
А!
Жигульовську полуось купив з Таврії.
Ставки!
І нормальна штука, вона лучше лома, вона не гнеться, типа. Скільки вже їй давали просратися. В общем, випав та й випав, ще пиляка не всілась, бо Юрко знімати не вміє, у нього руки трусяться. Юрко знімати не вміє, а в мене время немає знімати і їхати. Поки стоїть, потім я кран доварим. Той, що три понеділка назад повинні були поварити. Я вам, ми його, короче, розчекрижимо та і все. Ех, у нас що, загрузили трошки бусик. Загрузили трошки бусик. Е, пану Юрку посилка прийшла. Тут трохи прицепи повитягували, щоб вони, короче, не стояли. Юрко, тільки що показав людям, де Вадос живе, на якому розстоянні.
М.
Чи жив, як правильно? Жив?
М.
На якому розстоянні від роботи.
М.
Я думаю, буде куча гнівних коментарів.
Чого?
Що?
Чого?
Ну, як завжди, Вадоса защищать.
Щось він мене, короче, цей мішочок накриває.
Що? Мішочок напрягає?
Да.
Чого?
Не знаю.
Значить, давай сейчас поставимо паузу, потом відкриємо, <laughs> потом подивимося. Не, все чітко. Камери воздушні, трещотки.
Угу, на два болта хорошо. Мене це радує.
На два болта хорошо, меньше этот. <laughs> Сейчас Юрко сделает оську с тормозами. Там он уже есть оська, он ступица, шпилька.
Це братани доставили?
Що?
Братан.
<laughs> Що там? Понюхать прислали, щоб робив лучше сутками.
Шайби, походу.
Шайби. Щось там є.
Масло.
Масленка. Оце вже сервіс. Си сервіс.
І болтики.
І... О, бачиш? Скажи сервіс.
Да.
Ох, так. <clears throat> На вулиці холодно, я отак. Отак. Чи сонце не встало. Короче, коробку остав. Тігри, знімаю, бо надо знімати, значить, Запорожжя. Ми з Юровною приїхали недавно. Ну, короче, недавно в час, зараз уже, наверное, п'ять. Я це по городу кружусь, машину вже розгрузив. Там осталась одна эта посилка. Чо я тут? Отам бачив тільки, що листав, ждав людей рекламу TikTok, де алея шаурми в Запорожжі, курки гриль продаються. Якийсь там супер-пупер, прям <clears throat> капець. Зараз поїду куплю курку гриль собі паралельно. І будемо ждати ще одних людей. Покажу вам резину свою нову, пробив колесо. Прийшлось два ската купити на бусик. Ну, то таке буває. п'ять минут польот нормальний. Вот. Короче, стріляють, мені страшно, поки отак. Шава називається заведення, там чуть дальше воно. Короче, народу не під'їдеш. Я думаю, опа. Воно як ідеш, надписи не видно. В общем, курки гриль <coughs> на три дня вперед заказана. Якусь шаурму за сто вісімдесят гривень купив. Дуже добре сказали. Будемо пробувати. Так, пацани, вчора отчет по шаурмі. Значить, съедобне, ну. Ну, два нових колеса в мене тепер. Знаєте чого? Що одне вчора прорізав. Щас, семи ще нема, наверное, заїхав, щас обмиюсь. І... І летім. Ну, яка п'яна, пушисто. Не видно, куди їхати, комарів повбивав. Щас вона облізе, грязюку себе сніме. І все. Юра десь по кофе пішла. І треба сюди їхати, бо тут бомби падають. <laughs> Каже, нравится, ай нравится. Хто сахар забув кофе? Що?
Ось, не кумарь мене з утра.
Те бомби падали ночі? Чи град?
То в тебе гради сипались.
Таку касети зривались десь?
Суєт, суєтолог нещасний.
<laughs> Чи чуєш, воно коли на кроваті підпригуєш, мені не дуже комфортно.
На, пий вже.
А улибнуться, щоб я пив.
Шо, а?
Ось. Такий так кофе буде, як тебе вираження лица з утра. Ну скажи, скажи, скажи.
Ти що, шваркнув?
Братва, хто Запорожжя давно не бачив, можете подивитися. Проспект, розметочка. Ну, маршрутки, як завжди, там в сараї, як будто цигани жили і курей розводили. <laughs> Все, нічого не помінялось в маршрутках. А так, дороги пороблені, їздиш собі. На блимаючий зелений їздиш і все нормально в тебе. Це однозначно лайка вашого заслужує. Ладно, буду дивитися на дорогу, бо потім оце. Короче, додому ще треба попасти сьогодні.
Хто, може, з Дніпродзержинська виїхав за границю, скучив за оцими хмарами. Ну, поняли, це не хмари. То все дим. Бачите, така над гору, ну, іменно шапка стоїть. Я ж думаю, виброси по-любому в нормі. Вон там, воно видно по небу. Це просто ниже спустився, тільки що наверху гори були, взагалі така эта, шапка стоїть над заводами і все. В общем, небо синє, а то не небо. Но там все нормально, фільтра работають на сто процентів потужність. О, не знаю, коли це відео вийде. Юрко зараз шпильки удлиняє в кран. Де п'ять днів лазив?
Та дома лежав.
Дома лежав.
Серйозна температура, я сейчас.
О, опять температура, да, я понял.
Здесь серйозна температура вона вчора пробував.
А засяний півмашини собі хто одрізав болгаркою?
Чого, та я пробував колеса хуй влазить. Де пів машини бампера кусок одрізав?
А слово засяний тебе не тут, просто колеса.
Де пів машини кусок?
Опять хворий, да?
Та серйозно зараз ось піздався.
Та це вообще. Я не знаю, як ти жити.
Ти не будеш говорити?
Ні, не буду. Хуйово. Що там з хатою, блядь? Вещи собрав?
Ще ні.
Ще ні, ну так уже ж неділя пройшла.
Я соберу.
Собирай, давай, давай. Темпо, темпо. Короче, сейчас сделаем шпильки. Е, поїхав, купив перфоратор мощний. Вікна робимо. Це потім отдельно колись буде. Да, Юрко? Вікна хороші чи ні? <laughs> Самі лучші? Це я вам покажу. Знаєте, що це? Це, це короче, е, з холодильників. З холодильників стекла. Ну, поняли, торгове оборудование, це з холодильників стекла. Нам їх за безплатно підігнали. Соответственно, беремо і робимо вікна. Бо я отам уже крайні вставлені. Е, позвонив, узнав, скільки стоїть одне вікно, і поняв, що це не наш метод, да, Юрка? А так буде діло. А ну не тікай, я ж вспомнив. <laughs> Ти трезвий був, да?
Ну, конечно.
Ну не пив.
Коли?
А скажи, ну оце ж п'ять днів ти не пив, захворів.
Чотири.
Один чувак мені сказав, а скажи, ну от віть просто, от, ну ти ж хочеш публіку веселити, то п'яний дзвонився вже трезвий, не стісняється. Е, а хто їздив на машині з Мішою, шукав легкодоступну даму, щоб вона поцілувала його туди, а потім привезти, щоб вона собаки у дворі це зробила.
Кого, блядь? Ну.
Розкажи, просто ця тема дуже інтересна.
Так це йому шукали.
<laughs> Так хто шукав за рулем, хто був? <laughs>
Так прийшов попросив.
Прийшов, попросив, блядь.
Так а зачем ти потім хотів, щоб вона собаки то зробила?
Та що я хотів, то не я, другий чоловік.
Ну ти ж кричав. А, а, другий, я понял. Ну, конечно, ти як трезвий, ти взагалі не той.
Так а що я нахуй нам не надо. То той хотів, блядь.
Думаєш, ще в тебе спитати хотів, спомни, вон вон. Все нормально, Вадос, ці інтимні фантазії твої.
Так, а я при чому?
Можеш ще собаку собі завести, будеш яйця мазати маслом, а вона хай далі, поняв?
Та да, блядь.
Ну а що? Та ж руки від сварки устають, нахера махать.
Чуєш, блядь? Так.
Значить, дивіться, що ми робимо. Ну, верніше, Вадик робить. Взяли підкладку два П Т С шість, розпиляли її. І зараз з тої, з тої сторони поусилюють, як можуть. Сюди ще ми брусок сунемо, ну потім лапу вижмемо. Е, стремянки нові погнули часть, бо вони були поодривані. Он Юрко спец, він в цих ділах взагалі. Отут отак прихватили з П Т С, щоб площадь Росії, то що тут не було підкладок, ось прогнуло швелер. Е, благо у нас є підкладки, ми їх ставимо. Шов ложе за швом. Оце вже мужик, скажи. Ламай його температура, алкоголь изнутри розриває йому хоч би хни, блядь. Ти як термінатор, ти ще красный глаз надо. Шш. Та-да? Та зараз людям вже показую, які ти стрімянки поробив. Три стрімянки лучше, ніж одна. Вадос? А, извини, Вадим Вікторович.
Це готово. А там ти на
Там я одрізав. Я ж
А ви за сварку цю хтось писав нову, вона не нова, вона у нас давно просто. Е, тут трьох фаз не було, ми нею не пользувались. Зараз зробили розводку. Вікторович пече нею і там, і тут зробили розводки. Е, варе вона дуже хорошо, дуже мощно, дуже плотно. Типа там проволока единичка чи один і два, я не пам'ятаю, що Вадос туди зарядив. Ну, в общем, вона п'ять разів швидше варить, по його словам, я в цих ділах не розумію, чим, ну, обична та G T M-овська, там у нас ще якісь були. G T M-овська робота, все з нею хорошо. Да, Вадик? Красавчик. Оце мужик. Волчара. Ця лучше скільки в три рази? В п'ять раз лучше, ну все. А, в ту сторону Вікторовича, ну, усилив, насилив, ще раз наварив. Віктор, ну розкажи ще этот. Колесо не влізло, да? Розбол...
Поболтав.
Розболтовка не та.
Да.
А, ти просто болгаркою бампер відпиляв і все, да? Чи ті?
Ну, а як?
Не понял, ну бампер. А так.
Якби той вони влізли.
Я чув, ти ще різаком хотів щось дирки порізати, не, не пустили, да?
Та яким різаком, який алюміній, хто який довбойоб різав.
А що, вже ключом заводиться?
Вона заводила.
А заводилась кнопкою, проводами.
Все,
Як часы, да? І повороти блимають, то й висить. <laughs> Ну, Сіат. Я думаю, ще неділі дві і все. Ну там, бачите, раз, два, три. Десь отут я вчора дивився. Це ж людина приїхала, викинула у вікно, правильно? Ну там їх, короче, багато. І оце викинула. Що, Юрко?
Ти шукать надо.
Та щас. Кажу, людина приїхала, викинула вікно і все, да? А воно ще там внизу валяється. Ну, короче. Видно, там буде, не, вон зелені банки. Ну, вот таке от у нас отношение до екології.